Ми знову бачимо певні два треки, які чомусь не пересікаються. Що стосується підтримки України, де нам постійно малюють червоні лінії, і що стосується Ізраїлю, який навіть всупереч публічній волі а, Білого дому іде і робить те, що вважає за потрібне для своєї національної безпеки. Цей урок сьогодні бачать в різних частинах світу, і це, до речі, підважує сьогодні, ну, взагалі позицію Сполучених Штатів дуже серйозно. І це бачать і в Китаї, це бачать країни глобального півдня. Тому такі речі, звичайно, вони потребують кращої консолідації, але водночас якраз в порівнянні з Україною для нас особисто сьогодні це теж є сигналом, що, ну, насправді не треба на окремі речі вестися. І ми маємо чітко розуміти, що якщо навіть є якісь певні кулуарні домовленості між російським агресором та західними державами, що ну, туди не заходьте, туди не стріляйте. Ну, вибачте, від е, цих речей залежить життя наших громадян, цілісність наших громад. І на отакі договорники, такі сходки, вибачте, ми не домовлялися. Якщо ви так класно домовляєтеся кулуарно за червоні лінії, то домовтеся за мир в Україні, за виведення російських військ, за припинення всього того жаху, який відбувається прямо зараз, коли ми з вами розмовляємо.